Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотири тридцять чотири за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання доведіть, що середини сторін прямокутника є вершинами ромба. Ну, поїхали. Так, доведіть, що середини сторін. Ага, малюємо прямокутник. Ну, приблизно можна величенький, нічого страшного. Так, тепер беремо так акуратненько і все ж таки більш-менш серединки, так? Так, ну у вас лінієчки, тому лінієчками найкраще виміряти або сантиметриками, то вже дивіться самі. Так, ось такий малюночок. Так, добре. Позначаємо А, Б, С, ой, що це? Д. Так, і серединки наші М, К, П, нехай і Н. Можемо? Можемо. Так, ну, записуємо дано. Так, А, Б, С, Д, прямокутник, прямокутник. Далі що нам дано? Точки М, К, П, Н. Це у нас середини сторін. Окей. І більше нічого нам не дано. І нам треба довести, ага, що М, К, П, Н ромб. Доведення. Поїхали. Так, значить, за властивістю прямокутника, а саме якою, що всі кути прямі, так? Так, прямокутника, трикутник. Так, М Б К, М Б К, трикутник К Ц П, К Ц П, трикутник П Д Н, П Д Н і трикутник Н А М, так, Н А М, прямокутний. Прямокутний. Далі, за умовою задачі, За умовою задачі, задачі. Так, у нас А М, А М дорівнює М Б, бо це ж середини, правильно? Так, Б К дорівнює К С. Далі С П дорівнює П Д. Ну що ж, писати треба. Так, і Д Н дорівнює Н А. Так, мало того, що протилежні сторони прямокутника рівні. Отже, за властивістю сторін прямокутника, так, прямокутника. Так, і що у нас рівне? М Б дорівнює С П. Далі М А дорівнює П Д. Так, це раз. І ще одна парочка зверху у нас Б К дорівнює А Н, так, А Н і К С дорівнює Н Д. Так, хватить. Отже, отже, і прийдеться трикутник М Б К дорівнює трикутнику К С П дорівнює трикутнику П Д Н дорівнює трикутнику Н А М за двома катетами, так? За двома катетами. За двома катетами. Є. Так. З рівності, з рівності трикутників, а ми це тільки що довели, так? Трикутників, що вони рівні. Виходить, що і всі сторони не рівні. Тобто у нас М К дорівнює К П, ну нас цікавить тільки ці, дорівнює П Н і дорівнює М Н. А в якому чотирикутнику всі сторони рівні, правильно? Але ж у нас ж умова, спочатку ж написати, що це паралелограм, пишемо тоді, тоді, так, господи, де ж ми позначали М К П Н у нас паралелограм. Паралелограм. Паралелограм, у якого всі сторони рівні. Так, так. Окей. А з цього ми робимо висновок, то, то М К П Н ромб. Ромб. Що і треба було довести. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!